Робот на прокачку. Прокачай НРК.
All right. Отже, діти, нам треба прокачати наших роботів, аби вони їздили краще, доставляли вантажі на позиції своєчасно і, найголовніше, безпечно проводили евакуацію. Нас тепер цілий батальйон наземних роботизованих комплексів. Тому ми оголошуємо набір в цей підрозділ, і нам потрібні серйозні глобальні рішення по кастомізації. Друже Мася, що думаєш з цього приводу?
We need to build infrastructure for all of this.
Нам треба побудувати інфраструктуру під це все діло.
First thing, a workshop for the UGVs.
Почати треба з майстерні НРК.
That'll take a big chunk of the budget.
І на це все піде левова частка коштів збору.
All right, over here is where the busted bots roll in, and here, that's where the crew gets to work.
Тут буде місце для пошкоджених машинок, тут працюватимуть майстри. Все як в грьобаному робо Діснейленді.
We're talking straight up Robo Disneyland.
Прийняв.
Робот на прокачку.
Бродер Сіполіно. Друже Чіполіно, що скажеш по зв'язку?
We've cooked up a slick fix to boost the signal.
Ми знайшли рішення для покращення зв'язку.
No more bots stopping mid-mission just 'cause the bars dropped.
Так НРК зможе робити доставки вантажів з меншою кількістю позапланових зупинок.
We slap a mini Starlink right here. We slap a mini Starlink right here.
Сюди ми бахнемо міні-старлінки.
Or maybe there. Or maybe not.
Можливо, сюди.
We ain't leaking our setup to the enemy.
Можливо, в будь-яке інше місце.
We ain't leaking our setup to the enemy.
Ми ж не будемо розкривати всі карти ворогу. Ну і про реби не забуваємо.
Jammers are not forgotten either. We ain't leaking our setup to the enemy.
Можливо, сюди?
Робот на прокачку.
Місіс Лейла, пані Лейло, як нам покращити захист під час евакуації?
I suggest we armor up the trailers so that our wounded ride safe even when shrapnels fly.
Пропоную обшити причепи додатковим захистом, щоб боєць, якого евакуюють, був у більшій безпеці від уламків.
Good Kevlar side plating right here too keeps the frag out and Nova Poshta parcels are making to the front intact.
Якісний кевларовий захист з боків і зверху – це допоможе захиститися від уламків. Посилки нової пошти доїжджатимуть на позиції неушкодженими.
That's what I call next gen. Це, я розумію, буде доставка майбутнього.
Робот на прокачку.
Ви все чули. 20 мільйонів гривень для К-2. Для першого у світовій історії батальйону безпілотних наземних комплексів, більш відомих для людей як НРК. Ми відкрили цей збір для того, аби створити систему, покращити технологічно наші комплекси, аби вони могли рятувати якомога більше життів. Зроби свій внесок уже зараз та прокачай нашого робота. Долучайся до команди перших у світі.